Доброго дня! Сьогодні в мене в вулик залетів рій, на який я чекав. Все тут було десь приблизно п'ятдесят бджолів. Ходили на розвідку вулик і тримали цей вулик собі. Два місяці так вони робили. Бачите, рій прилетів, я не встиг вам його показати, тому що я мав іншу роботу. Тут коло вулика трохи така трава є, ви не переживайте, вже є бджоли, і я вже тут коло них покошу. Отак вони собі ходять, всі мирно з гори, які не влізуть в вулик, помалу-помалу, щоб не були сильні затори. І собі заходять в вулик. І там собі е, розміщаються, то що треба їм зробити там. Отак вони собі лізять. Отут на горі така кучка сіла. Може би двадцять хвилин скоріше я прийшов, я би зафіксував, як вони сюди летять. Не хочу я стресати, вони самі знають, як то все робити. Отак во собі на долину лізуть, так як машина їде. Вони щось роблять, так їх багато. Потім вам покажу другу частину, як вони там всередині, який рій є. Зараз не хочу відкривати, щоб їх не сполошити, щоб вони десь інакше місце не втікли. Отак вони виглядають. Мені цікаво, звідки вони прилетіли. О, хотіла мене вкусити одна, але передумала. А як ви думаєте, скільки є їх в тому колобку? Ставимо лайки та підписуємося на канал. Ще покажу вам на долині ще раз. Ви розумієте, що бджілка сідає на телефон і, і хоче теж знімати тих бджілок на камеру. Отак вони е, тут всі сіли всі разом. Гойдаються. Давайте, давайте, рухом, рухом, бо зараз ще може дощ бути. Щоб вас не, не поляпав дощом, щоб ви не були мокрі. Будете сухі, буде вам е, добре, бо сонце, як дощ, сонця нема, є дощ. Капає.
Ви принесли їжу за собою, бо вам треба мати їжу, бджоли за собою, бо я вам не знаю, що я дам. Щось там ще маю трошки їжі. Але я на вас сподівався, що ви все за собою принесете. О, о, лаж.